Вітаю! Мене звати Валерій Лозинський, я засновник Української школи порятунку. І сьогодні у нас на огляді доволі цікавий девайс. Це джгут Омега. Єдиний, хто виробляє в Україні джгут подібного типу, це компанія «Київгума». З чого ж можна почати оглядати медичний засіб, який має бути використаний якнайшвидше? Ну, звісна річ, з того, як його запакував виробник. Так як це засіб для зупинки кровотечі, доступ до нього має бути максимально простим та інтуїтивним. Саме для цього виробник нам, до речі, зробив маркування, згідно якого одним обертом ми вже дістаємося до джгута. І що ж ми тут бачимо? Маячок часу. По суті, саме корисне, що ми можемо зробити як простий рятувальник, написати час. Бо інша інформація ми банально не знаємо по типу групи крові, пульсу та прізвища, ім'я по батькові. Окей, для часу добре. Далі, сам девайс. Ми бачимо гумову стрічку, яка має маркування. Що це за маркування? По суті, це наші маркери ефективного розтягнення. У нас є посередині коло та квадрат, стрілочка, а зверху еліпс та прямокутник. Про що нам це говорить? Про те, що розтяжка має бути такою, щоб оці зверху елементи стали такими, як посередині. Тобто ось. Саме з таким розтягненням виробник запевнює нас в тому, що ми зможемо зупинити кровотечу, коли повністю накладемо дану стрічку. Або ж до того часу будемо її накладати, поки кровотеча не буде зупинена. Давайте ж спробуємо його накласти. Як він буде накладатися та що буде відчувати наш асистент? Скажу зразу, відчуття не дуже приємні, але і кровотеча не з приємних також. Беремо наш джгут. Перший оберт ми робимо фіксуючий. І коли гума з'єдналася одна до одної, ми робимо розтяг. Цікавий аспект в тому, що, наприклад, джгут Есмарха накладається, не можна накладати один на одного. А ось омега накладається саме слой на слой. І постійно контролюємо наше зображення. Воно має бути а, квадратик з колом. То як зафіксувати? Беремо, кладемо руку, робимо оберт та заводимо хлястик в петлю. Отож, сьогодні ми з вами розглянули джгут Омега. Один із особливостей застосування омеги – це може бути накладання кінцівки з маленьким діаметром, так як, до прикладу, турнікет через свою фурнітуру не зможе зігнутися повністю та створити об'ємний тиск. І на завершення хочеться нам всім побажати мирного неба. Слава Україні, слава З С У та слава кожному, хто боронить неньку Україну.